У світі яскравих вогнів Неон Сіті, кібернетичних імплантів та неперевершених ранерів, де більшість перестали бути схожими на себе, а скоріш перетворилися на модифікованих кіборгів, розгортається жорстокий конфлікт між повстанцями-кіберпанками та глобальною корпорацією Omnikimora Інкорпорейтед. Безпринципні хакери, кіберпанки, прагнуть зруйнувати стару систему і побудувати технологічне майбутнє свободи, але з іншого боку виступає всемогутній гігант, що контролює інформацію, нав'язує тотальний нагляд і знищує супротивників без жалю. Всім привіт, мене звати Артем, і сьогодні на нашому столі розгорнеться історія футуристичного світу завдяки грі Cyberpunk Attack за авторством Ігоря Кокайко. І це в нас патігейм від двох до восьми гравців, де всі учасники поділяться на дві команди – кіберпанків та корпоратів, отримавши таємні ролі, і намагатимуться знищити усіх противників, розігруючи карти зі своєї руки і знижуючи здоров'я опонентів до нуля. Звучить в цілому знайомо, як у тому ж Бенгу, але не спішіть із висновками, адже крім доволі немалої різноманітності за типами карт, у грі також є імпланти. Особливі карти, які ви зможете інтегрувати в себе, виклавши їх на свій планшет, тим самим отримавши унікальну здібність, чи то з постійним, чи то з активаційним ефектом. Тож, давайте дивитись. Поїхали! Що ж, на початку гри ви роздаєте кожному гравцю його роль. Усього в нас їх п'ять видів: бос корпорації та корпорати, які грають за одну команду, Лейд, лідер кіберпанків, та звичайні кіберпанки, що на іншому боці протистояння, а також кіберстрей, такий собі гравець-одинак, який матиме унікальні умови перемоги. В цілому отримані карти ролі є секретною інформацією, проте це не стосується Лейда та боса корпорації, ролі яких відкриваються на початку гри, адже ці персонажі мають додаткові початкові бонуси. Як от Лейд починає гру, маючи не дванадцять, а чотирнадцять очок життя, а бос корпорації відразу отримує можливість інтегрувати три імпланти. Тож хід кожного гравця складається із трьох фаз. Під час першої фази добору гравець бере дві карти дій на свою руку, а гравець за Лейда має додатковий бонус ролі добирати ще одну карту. Крім цього, у цю фазу можуть спрацьовувати різні ефекти ваших імплантів, наприклад, біонічні легені дають вам змогу відновити до трьох одиниць життя, а Assembly Deck дозволяє взяти на руку додаткову карту дії. Далі настає основна фаза ходу, фаза розіграшу, коли ви можете зіграти свої карти з руки, активувавши їхні властивості. І загалом, крім того, що усі карти в колоді декількох видів – зброя, ранери, лікування, гакінг, глобально всі вони поділяються на два типи – направлені та загальні, за символами на картах. Тож для розіграшу направленої карти ви обираєте суперника для активації її властивості, а ось граючи загальну карту, ціллю стають усі противники.
Тож, наприклад, граючи зброю, ви наносите вказану кількість пошкоджень одному супернику. Однак більшість карт зброї мають також додаткові умови, виконання яких може збільшити урон. Наприклад, є зброя, яка збільшує урон на два, якщо додатково ви скидаєте карту зброї з руки. Є така зброя, що збільшує урон, якщо зіграна проти гравця з імплантами. Або й така, як Стінгер, що буде повертатися до вас кожного разу після розіграшу. Крім цього, є й карти вибуху, які подібні зброї, проте наносять пошкодження відразу усім противникам. До речі, захиститись від отримання пошкоджень ви можете, зігравши ухиляння в момент атаки, яке дозволить вам уникнути поранення, а можливо й отримати додатковий бонус, як от з карти Evade два нуль, яка після ухиляння дає змогу добрати одну карту з колоди. Проте цікавими у грі є карти ранерів. Вони також граються проти певного гравця, змушуючи його поборотися проти цього ранера, скидуючи карти зброї зі своєї руки в надії знизити його здоров'я до нуля. Адже якщо це не вдасться зробити, тоді ранер завдає зазначених пошкоджень. Проте, звісно, щоб ви не змогли знищити всіх і вся одночасно, за хід ви можете зіграти лише одну карту зброї, одну карту вибуху та одну карту ранера. Щодо карт лікування, то за їхньою допомогою ви відновлюєте своє здоров'я. Карти кібератаки можуть дозволити виконати зазначену дію, як от скинути карту з руки противника або навіть деактивувати його кіберімплант. А ось карти бази дають змогу добирати зазначену кількість карт з колоди дій або інтегрувати імпланти. Ось ми й добралися до імплантів, які усі унікальні в цій грі і поділяються на п'ять категорій, кожна з яких відповідає за певні покращення. Інтегруючи імплант, ви просто викладаєте його у вільну комірку відповідного типу, або ж якщо вільної немає, то заміняєте наявну карту за бажанням. Проте, якщо ви дістаєте з колоди карту кібервірусу, ви спершу зобов'язані викласти саме цю карту, яка надасть вам негативних ефектів, як то обмеження на кількість зіграних карт на хід, заборона на використання карт лікування, чи взагалі втрата здоров'я кожного ходу. Однак щодо імплантів, то тут вони мають дуже різні властивості. Наприклад, після розіграшу карти ухиляння ви добираєте одну карту на руку, або кожного ходу, втрачаючи життя, ви берете карту дій на руку, або ж постійні властивості, як от у карти Cyber Wrist, що дає змогу тримати на руці необмежену кількість карт дій. Проте із усього переліку вибиваються бойові імпланти, які ви можете активувати один раз під час свого ходу, щоб нанести поранення вказаним на імпланті гравцям. Тож загалом під час другої фази ви розігруєте певні карти, поки не спасуєте. Тоді настає заключна фаза ходу, де ви скидаєте карти до ліміту в п'ять і активуєте певні імпланти, які спрацьовують саме у цю фазу, як от Hard Reader, який дає змогу взяти дві карти на руку вже після скидання карт до ліміту. Після чого ваш хід закінчується і переходить до наступного гравця. І в цілому головною ідеєю гри є знищення усіх противників, тобто корпоратам для перемоги треба знищити кіберпанків і навпаки. Однак цікавинкою тут стає момент, коли ви втрачаєте усе життя, адже за фактом ви вмираєте. Проте не вибуваєте зі гри повністю, а стаєте штучним інтелектом, переміщуючись у кіберпростір.
Так, при цьому ви скидаєте усі імпланти і не зможете у подальшому ані грати зброю, ані отримувати пошкодження чи лікувати здоров'я. Проте вам будуть доступні певні карти в колоді з особливою позначкою і додаткова дія обміну трьох карт з руки на одну з колоди. А головне, ви продовжуєте грати і приймати участь у партії, хоч і з обмеженнями, і до того ж ви так само, як і живі гравці, зможете отримати перемогу за досягнення умов. Додатково хотілося б швиденько поговорити про Кіберстрея, адже це унікальний персонаж за декількома пунктами. По-перше, його умова перемоги – це залишитись єдиним живим гравцем на кінець партії, що є доволі нелегкою задачею. Проте у будь-який момент гри Кіберстрей може відкрити свою роль, або він зобов'язаний це зробити, отримавши перший імплант. Тоді Кіберстрей одразу бере сім карт імплантів з колоди і розміщує їх на своєму планшеті. Такий собі бонус за складність, як то кажуть. Проте, звісно, кібервіруси також повинні бути розміщені, що трішки урівноважує зиск відкриття ролі. До речі, не можна не згадати і про те, що у коробочці відразу йде й доповнення Mass Effects, яке додає загалом нові карти дій до гри і деякі нові ефекти, як той самий сміттяр, карта якого грається у будь-який момент гри і дає змогу взяти верхню карту зі скиду карт дій. Крім цього, до гри також є ще одне додаткове доповнення Кімора, що привносить нові імпланти, а також нові карти дій, як Псі-бомба, яка грається навпроти вас, і кожного ходу вона передається наступному учаснику. Проте під час гри, коли ця бомба буде на столі більше трьох раундів, цю бомбу можна буде активувати за допомогою псі-детонатору, нанесши поранення гравцю, біля якого вона буде лежати. Отже, у грі Cyberpunk Attack в цілому ми отримуємо доволі знайому нам картину: таємні ролі, поділення на команди і прямий конфлікт. Але тут все відчувається самобутньо, саме через ось ці імпланти, адже саме за допомогою цих карт ви можете кастомізувати свого персонажа, надавши йому унікальних властивостей, саме таких, які вам будуть потрібні для вашої стратегії. Щодо самих карт дій, то тут варіативність дійсно велика. І до того ж усі карти у колоді поділяються на ранги B, A і S. Де S, звісно, найкрутіший. Якщо ви доволі невезучий, то найкрутіші S-карти з додатковими ефектами вам не бачите, як ту ж зброю Мегас, що наносить одразу вісім пошкоджень. І що круто, що ефекти самих карт можна бустити, якщо зіграти їх з виконанням умов, зазначених на карті. Це виходить як у такій собі ка ка і, де ваш напрям розвитку персонажа дає бонусів до розіграшу карт. До речі, я ж не зазначив, що історія кіберпанків у Найт-Сіті – це не просто окремо взятий сеттинг для цієї гри, це повноцінний всесвіт, який розкривається на сторінках окремої книги. Тут ви можете не тільки дізнатись про те, що сталося у Неон-Сіті між корпорацією та кіберпанками, та й познайомитись із героями кіберпанків. До речі, щодо героїв. Хоча й самі персонажі кіберпанків у грі не мають унікальних властивостей, проте у кожній коробочці ви отримуватимете Унікальну їхню комбінацію, адже багато з них мають відсилки у самій книзі лору. Загалом, підсумовуючи, ідея гри Cyberpunk Attack дійсно не нова, але автору вдалося підійти до створення цієї гри доволі креативно. По-перше, створивши повноцінний всесвіт, а по-друге, дозволивши нам з ним познайомитись у вигляді гри. А щодо механічної частини, то тут є свої цікавинки у вигляді цих імплантів, які усі унікальні у коробочці і дають змогу доповнити ту базу, що ми отримуємо за карт дій. І до того ж, розширити можливості покращених властивостей карт через наявність чи відсутність імплантів ви також можете. І це цікавий твіст, який ще більше доповнює гру. Проте, все рівно комбінування виходить трішки ситуативним, адже під час добору карт ти не маєш вибору, а лише береш верхні карти. І що там буде, залежить лише від долі випадку і вдачі. Крім цього, як і в більшості ігор з таємними ролями і прямим протистоянням, цікавим є саме атака інших гравців, адже ти до кінця не знаєш, хто є хто. Тим паче атака відразу на всіх завдяки цим масовим властивостям, що відповідно зачепить як своїх, так і чужих. Але по ходу партії ти намагаєшся визначити, хто є хто, і бити більш точково. Крім цього, як на мене, вірним рішенням було й залишати вбитих персонажів у грі з доволі обмеженими можливостями, та хоча б сидіти і дивитися зі сторони, як хтось грає, а ти ні, не доведеться. Однак хочеться зазначити, що через таку кількість різних властивостей, тексту на картах і тонкощів з нюансами, гру не можна віднести до категорії для новачків, хоча і всі механіки доволі тут прості. Радше ця гра більше підійде для тих, хто вже знає, що таке настілки, та й до того ж не цурається прямого протистояння, якого у цій грі більше ніж предостатньо. І на цьому у мене все про цю гру. Якщо вам був корисний цей огляд, то з вас вподобайка і підписка. Залишайте коментарі, як у підтримку канала, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па!